Росія розірвала щонайменше сто дев'яносто угод, включаючи Мінські домовленості дві тисячі чотирнадцятого року та Будапештський меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Про це військовий аналітик Sky News Майк Кларк повідомив. Він наголосив, що Кремль традиційно нехтує домовленостями. Аналітик зазначив, що Росія демонструвала відносну надійність лише тоді, коли йшлося про угоди з вигодою для власних компаній, зокрема постачання газу та нафти до Європи. Однак так було до дві тисячі восьмого року. Потім російський президент Володимир Путін перейшов у свою агресивну фазу та почав кожної зими погрожувати зупинкою постачання через український трубопровід.
С Ш А потрібен час, щоб усвідомити, що без інструментів примусу Росію змусити до миру неможливо. Так вважає радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він нагадав, Дональд Трамп публічно визнав, що Росія використовує переговори як спосіб затягування часу. Михайло Подоляк вважає, що затягування е, часу з боку Росії є спробою вести війну і не показувати негативного відношення до Штатів. Росіяни імітують готовність, але водночас продовжують війну у звичному для себе форматі і навіть значно посилили інтенсивність ударів по Україні за останні півтора місяці.